Друзі, ми тримаємо темпи і активно продовжуємо будувати. Сьогодні ми оглянемо хід будівництва житлового кварталу Садова Алея за березень. І розпочнемо ми його з будинку номер шість, який складається з п'яти секцій. Бачимо, позаду мене уже збудовано повністю першу секцію. По ній тривають фасадні роботи, також тривають роботи по упорядженню квартир, штукатурення цегляних стін та перегородок. І заливається стяжка в місцях загального користування. Секція номер два активно рухається вгору. Бачимо змуровані уже зовнішні стіни сьомого поверху. Також тривають роботи по заскленню будинку. Друзі, секція три. Цокольний поверх уже готовий. Бачимо, на першому поверсі уже встановлені блоки з цеглою та розпочинається мурівка стін першого поверху. Четверта секція. Завершено роботи по влаштуванню стін цокольного поверху. Тривають підготовчі роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття. Секція номер п'ять. Котлован вирито. Змонтовано баштовий кран для виконання будівельних робіт. Будинок чотири. Завершено роботу по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій уже другого поверху. Завершено роботи по влаштуванню гідроізоляції та утеплення стін паркінгу. А також тривають підготовчі роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій уже третього поверху. А біля третього будинку активно продовжуються роботи з благоустрою території. Тут незабаром монтується дитячий майданчик та пергола, відпочинкова зона для дорослих. А тут можна уже зняти каску, адже позаду мене будинок номер два, який уже збудовано, введено в експлуатацію, і мешканці вже розпочали робити ремонти. Завершуємо наш хід будівництва будинком номер один, який уже також введено в експлуатацію, отримані техпаспорти на квартиру, і незабаром щасливі власники отримають ключі від квартир. В цю теплу весняну погоду чекаємо і вас на огляд будівництва. До зустрічі!